Йо, я встав, я ще нічого не зробив ні погано, ні доброго, на мене вже накричали.
Тебе стріпала.
Я взагалі не, то не стріпала, то, то, то я не знаю, <laughs> як, я як наказаний вчора вночі. Вже лягаю спати, Максим вже там ходить, шолопається. То на нього вирічилося, все, всі нервуйте. Максим спати не буде, то доки не вичитає там щось якусь фігню. А я вже так, ну, зі страхом кажу, <laughs> я приходжу, кажу, можна я йду лягати спати? А тепер зранку вставай, бігом, що так довго. Я тебе вже жалію, що ти всі трохи довше поспала, але тебе прийшла, вирічилася. Погода така, що ну реально спати так хочеться, що просто капець. Ще дивив, май вагу.
Звідки?
Ти прикинь, вчора попікся. Кран чистив.
І попікся?
Ну, то, то я то і потім подумав, що там кипяток. То ж на крані регулюється, щоб було цей плюс-мінус тепло-холодно, ні? А я тут відкриваю, пошпарив кипяток, я рукою ховаю, думаю, ей, ні-ні-ні.
Mm.
Ну давай по всій ванні. А я стою як дурачок.
Ну, що означає, коли мене нема вдома, він собі робить і не включає лепету свою. Тут недаремно я викричила вчора. На Максима, але зрозуміли всі.
Та я взагалі не розумію, що ти верещала. І зараз що ти якесь як бешене.
Бо погода така.
Погода, правді, така сонна. Я вчора дуже-дуже пізно ліг спати.
То нема чого пізно лягати, треба спати. Ти мене просився спати ще в якій годині.
Я...
Ти мене просив дозволу спати в якій годині.
Ну так, ще дванадцятий.
Треба було зразу спати.
Але я, якщо на щось попадаю цікаве, то, напевно, так і з книжками працює. Ну, знаєш, захватує тебе ціло, появляються в голові думки, які не мали би появитися, і все. Я вже телефон відклав, все, лягаю спати. І думаю про ту штуку, знаєш. Думаю, думаю.
Ну, ну і про що ти вчора думав?
Повний бред.
Ну, як завжди.
Чого, як ми копаємо в землю, стає холодніше, а ядро гаряче? Я вже знаю, хто то винуватий.
Хто?
Валентина Миколаївна мені таке ляпнула.
<laughs> На тобі таки підсунув.
<laughs> Я вже не розумію, на що мені то вона сказала. Але, бач, телефони реально за нами пильнують.
Ти тепер про то думаєш?
Бо ти рахуй, мені та тема чому попалась. То в Фейсбуці попалася така фігня про розкопки, про ту одну скважину, дуже глибоку, в якій чули звуки пекла.
Та, хлопчику.
Та все.
Тебе треба, тебе треба забрати телефон.
Я тепер десята година, телефон так, знаєш, кутку.
І все, більше не лізу.
І в Максима теж треба так забрати телефон геть звідси і книжку в руки.
Ще вчора за ті, за коди.
Що за коди?
Я ж код сторіс заховав.
Ну.
Але так, щоб в інстаграмі не було видно, тільки в Фейсбуці. І вже тепер думаю, чи мене потім не будуть сварити за ті коди, що я заховав. Бо я, я ж подумав, ну то ж не в сторіс, не в інстаграмі, то чого я буду в інстаграм то сунути?
Ти правильно, та люди, хто шукає коди, той, той, той розуміє. Той шукає їх.
Відстань від мене, будь ласка.
<laughs> Що це за істерика?
Що ти причепилася? Ти з самого ранку, то ти, ти, ти фурія якась, ти, ти хвора, чи що?
Я пташка мозгоклюй.
То точно ж ти дятел. <laughs> Мені мозок виклювала за пару хвилин. Ну, що?
Ну, то й таке, що тут скажеш?
Біда прийшла, звідки не...
Що тут скажеш? Було літо, стала осінь, було я нормально, <laughs> стала пташкою дятлом.
Це точно. О! Вот твоя подружа. А то не ворона? Ну все, мені треба ще срочно йти поспати.
Ні, то шпак. То шпак. То шпак, правда?
Ти мене питаєш?
Ти королев питає, що тебе, ти що розумієшся? <laughs> Ти не розумієш.
Ну, я хвостом махає.
Ти не розумієшся, чому корова какає ліпешками, а коза горошками, то ти ж про птахи мені розказувати. Ти перше з тим роз...
А.
Ти перше, вибачте, за слово, з гімном розберися. Ти...
А я вже розібрався.
Так?
Так.
А, ну.
Через шлунок. В корови чотири шлунка, а в кози один шлунок. І корови то його, типа, що віджимає соки, оці желудок, то він хіба бере, типа, ті два шлунка беруть тільки то, що для молока.
Угу.
І тому виходить рідке, виходить ліпьошки. А в кози все віджимається повністю, всі елементи.
Тому горошки.
Тому горошки.
Ну, що я можу сказати? Йому вже можна <laughs> дати Нобелівську премію, знаєте, йому вже можна за то вручити Нобелівську премію, розібрався з говном.
Просвистіонал. Ну, те кучеряве волосся таке дивне.
Слухай ти, ти що вирішила мене перекинутися, я зараз заведуся знову.
Ну, да. Ти мене не трогай, бо я, я тобі кажу. Чого ти дивишся?
Стріпайся давай ти. Ви теж там всі стріпаєтесь. Ви теж всі стріпаєтесь, бо я прийду до вас зранку таку будити.
Я би хотів подивитися, як якась королева шпіцові з хати виганяє. Іди звідси геть.
Не, не так, ти, ти знаєш, я вмію прив'язати. <laughs> Ми так не, не, не скопали. А то би було для якоїсь родини. <laughs> Спить, сім'я, спить родина вдома чи сім'я. І тут я заходжу, давай, я спати, скільки будете спати, я вже давно не сплю.
Пришпилена.
Вони би були в шоці.
Якась пришпилена?
Вони би були в шоці.
Ну, та не знаю, якась пришпилена.
Вони би, вони би, вони би визвали зразу всі служби. І швидку, і пожежну, і поліцію, всіх на світі.
Ну. Це йди прибирай, бо ти аж сьогодні підлогу.
Я прибрала вже.
А, то ти верещала, тому що ти підлогу перший раз помила.
Во! А ти чого не додумався?
Ну-ну.
Ну, я вже напрацювала зранку, тому я така вже недобра.
Я зрозумів.